Тормозить? Ні, так не в тачку. Юя, це, до речі, дуже було. Купив е, цей загорожею, тепер нас веде вліво. Тупо не розраховував швидкість. двісті міль нам хана. На взльот виходить. Котик. Шалом. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по рушці, як BeamNG.drive. Як ви бачите, в нас є чудовий краєвид, у нас є море, яхти, і а, ми в Італії. І що ми взагалі тут робимо? Сьогодні я вам пропоную трішки понавалювати, пошашкувати, похасанити на ось такому чудовому кабріолеті. Це B M W Z чотири, і це не звичайна B M W, а це B M W, яка в стоці йде на триста тридцять кінських сил, трьохлітровий мотор, а я її прокачав, і тут стоїть зараз трьохлітровий мотор на триста вісімдесят чотири кінські сили і на четвертому стейджі. І це все на задньому приводі. Коротше, дуже крута тачка, я сподіваюся, що вона сьогодні вийде на ній дуже кльово похуліганити. Тому я не буду вас більше затримувати. Перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Ну а ми ж давайте вже будемо навалювати на даному автомобілі. Сідаємо в нього. І так, пані та панове, давайте уявимо ситуацію, нібито я ось тут десь відпочивав, нібито ось то, е, ота біла будівля — це якась кафешечка, я виходжу з кафешечки, прийшов до своєї бешечки, кабріолет, е, ну, на вулиці тепло, чому б і не понавалювати. В принципі, даний автомобіль, наскільки я знаю, він і так рідкий в реальному житті, його дуже рідко можна зустріти. А це все діло в нас ще й на задньому приводі. В принципі, вони начебто всі тут на задньому приводі, але тут триста вісімдесят чотири кінські сили плюс стейдж чотири. Я не знаю, скільки зараз тут кінських сил, але я думаю, дуже і дуже нормально. Наша ціль доїхати хоч кудись. Так, е, і треба, до речі, в автомат перемикнутись. Ой-ой-ой, це було дуже і дуже небезпечно. Так, по тормозам у нас, я не знаю, як воно тормозить, але я думаю, що не дуже добре, тому що щось мені підказує, що тут тормоза стоять, гальма, вибачаюсь, стоять стокові, і відтормажуватись мені буде на ній важко. І при цьому всьому, хоч у нас є Stage чотири, ми можемо ще ввімкнути нітро. Давайте ввімкнемо. Подивимо, ой-ой-ой, яке ж це зло. Яке ж це зло? Це не машина, а тупо зло. Я вам кажу, пані панове, це буде весело. Я думав зробити це по хайвею, але кабріолет, мені здається, дуже круто виглядає по ось такій дорозі, яка йде, типу, йой, я трішки щось, коротше, завтикав. Ой, я комусь бампер відірвав, да? Ну ладно.
Мені здається, що на такій дорозі вона дуже круто виглядає. Це типу як... Блін, я забув, як така дорога називається, яка звіліста, то вгору, то вниз. Я забув, як вона називається, тому, пані та панове, хто знає, напишіть в коментах, нагадайте, будь ласка, як вона називається, якщо ви знаєте. І чо ти став? І що це таке? Ой, добрий день. Опа, опа, опа. А, ні, чекайте, тут повний привід? А я вибачаю за свої слова, тут скоріш, схоже за все, повний привід. Тут X-Drive, схоже за все, да? Чи ні? Я не дуже шарю в цих автомобілях, скажу вам чесно, але мені здається, що дана машина повинна бути на задньому приводі, ні? Ну добре. Неважливо, головне, що вона реально капець як круто їде. Ой-ой-ой, тут нас не вийде обігнати. Так, хлопчики, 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 можна мені, будь ласочка. Ой, які ж ви тугі. А ну, давайте трішки понавалюємо від першої особи, тільки я б хотів трішки наблизити камеру, бо вона щось занадто далеко. І ось ця рамка, якщо чесно, мені дуже дивно виглядає. Я, я звик, що в нас є дах, а тут у нас нема даху, тут у нас тупо кабріолет, ча-чабріолет, так. А тут, скоріш за все, все це у нас на повному приводі, да? Хто шарить, пані та панове, взагалі, який привід у даного автомобіля? Тому що я не шарив взагалі за дану автомобіль, я про неї, ну, багато чув, але... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Але технічними, технічними характеристиками я ні разу не цікавився про даний автомобіль, якщо чесно. Ну, по пошкодженням тут дуже і дуже все. В принципі, в принципі, можна сказати, що більш-менш. Що в нас тут? У нас тут е, підсиль... А, лонжерон. Тут же лонжерон у нас погнутий, ну його, в принципі, можна витягнути. Підсилювач е... крила, якого тут немає. Окей. Поїхали далі. Мені дуже подобається, що тут капот, коротше, він дуже кльово відкривається. Я не знаю, чи мені дадуть його зараз відкрити, чи ні. Ні, тут, мабуть, не дадуть відкрити, але він відчинається, щоб ви розуміли, типу, як в суперкарах якихось, типу, ну, ось такий він здоровезний. Це дуже-дуже кльово. Так, що ти став, йо-моє, дай проїхати. Ні, це, скоріш за все, у нас повний привід. Це, скоріш за все, у нас повний привід, але тут душить стабілізація чогось. Я не знаю, звідки тут взяла стабілізація, але, можливо, зараз трішки понавалюємо, і я подивлюся, можливо, її можна якимось чином відключити, тому що мені вона не треба взагалі. Мені без неї буде <clears throat> веселіше. Так, мені здається, що я почав... Да-да-да, тут у нас реально повний привід і, блін, мінус колесо. Мінус колесо. Так, а ну давайте спробую відключити стабілізацію. Не знаю, вийде в мене це чи ні, але я зараз спробую.
І так, пані та панове, начебто в мене вдалося відключити стабілізацію, ну... О, да, в нас її реально тепер немає, начебто. А ну, ой-ой-ой. Пацани, та, та, в нас реально немає зараз стабілізації. О, так це ж... Це ж інша тачка вже взагалі, ой. Ой, <laughs> мінус ще один бампер. Я чисто сьогодні відриваю бампера. О, ось, до речі, він і прилетів. <laughs> Нормально. Да, ця вся штука в нас на повному приводі, все ж таки, не на задньому. Дуже сильно вибачаюся, тому що, ну, знову ж таки, я не шарю за цей автомобіль зовсім нічого, тому в деяких характеристиках я можу помилятися. Ти чо тормозиш, ё-моё, дайте проїхати. Дайте проїхати. Так. Оп. Тормози, тормози. Нет, только не в тачку. Юй, це, до речі, дуже було капздець. Ну, тут, типа, все, це, це тупо хлам. Це взяти тачку на смітник, можна сказати. Ні, ну її, в принципі, відновити, можливо, відновлять, але <clears throat> вона вже після цього, ну, не буде така безпечна для їзди, як була. А що у нас тут, до речі? А. Ем. Окей. Я щось в цьому світі не розумію, схоже це, ну окей. Оп. Вилітаємо. Блін. У нас мінус колесо вже з самого початку. Так, можливо, зараз я переміщуся на якусь іншу локацію, тому що тут воно начебто прикольно, але... Але не прикольно. А ну, уно секунду. І так, пані та панове, я вже перемістився трішечки на іншу локацію. Тут у нас є більш-менш пряма дорога, і я думаю, тут зараз буде веселіше, ніж там було. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, чекай, тормози, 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 тормози. Є моя стабілізація, все ж таки, тут у нас залишився А Б С, і А Б С тупо не встигає відтормозитися. Ну окей. Окей, нормально. Ні, ну це вже веселіше. Це вже реально веселіше, ніж там було. Ну давайте трішки від першого лиця понавалюємо. Від першої особи, вибачаюсь. Від першої особи мені... А, від першої особи я тупо не розраховував швидкість.
Ну, таке собі. Окей. Поїхали. Так. Хорошо. Тут ми обережненько спускаємося і тупо навалюємо. Так, тут по тормозам, мені здається, треба дати, тому що мені здається, зараз, зараз зустрічка, да, вона поїхала. Те, як я і думав. Вона тут, як тут зустрічка. Так, а можна мені... Ой-ой-ой. Мені здається, це були мілі... міліметри. Це були тупо міліметри. Тихо, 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 тихо. Йо-майо. Все, в нас мінус колесо. Блін, щось тут підвіска дуже-дуже хрупка якась. Вона прям реально хрупка. Окей. Ой. На взльот виходить? Виходить на взльот. Забавно вийшло. Окей, let's go. Так, давай тут ми по тормозам все ж таки дамо, тому що навалювати це, звісно, круто, але треба навалювати з умом. З розумом. Ось. Так. А що нам тут, як тут? Проїхати би. Обережненько. Пані та панове, якщо у вас є бажання... Йолки-палки. Ми, коротше, сьогодні тупо відриваємо бампера. А, пані та панове, якщо у вас є бажання, то на, напишіть в коментах. Ага, таке легесеньке, легесенький дотик був, так, ідіть трішечки. А, напишіть в коментах, що можна ще познімати в BeamNG.drive. Можливо, у вас є якісь ідейки, буду вам дуже-дуже вдячний, якщо ви мені якісь ідейки накинете, і я спробую їх реалізувати. Так, let's go. Ой-ой-ой, а щось тут трафіка якось капець як багато. А давайте ми взагалі знаєте, що зробимо? Риск виставимо трафіку зараз на максимум, щоб він їздив тупо як відбитий. О, там вже ДТПшечка. О, все вже ДТПшечка. І ось вже ДТПшечка. О, так тепер мені це, це більше подобається. Тепер хоча б не я один буду врізатися. Оп. Правда, вони не всі навалюють. Я думав, що будуть прям всі навалювати, але вони не всі, на жаль, навалюють. Йо-майо. Шалом. Так, окей, я вам пропоную переміститися в ще одну локацію, останню на сьогодні, і трішки там понавалювати.
І так, пані та панове, остання локація, на якій я реально б сьогодні хотів трішки понавалювати, це буде хайвей. Давайте е, першу спробу виконаємо від першої особи, а вже потім будемо від третьої особи навалювати. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, оце мені, оце мені здається весело зараз буде. Так, тихо, трі-, треба трішки приторможувати, тому що тут досить такий різкий поворот. Так, хлопці, ви щось їздите якось незрозуміло як. Блін, вона прям дуже круто їде. Мені прям дуже сильно сподобалась ця B M W. B M W реально тема. Мені прям зайшла. Тим паче, вже в нас тепло потрішечки закінчується, літо вже закінчилося. Е, і трішечки треба вже докатувати теплий сезон. А на капріки я ще в бімки не катався. Ну, катався, але не навалював в потоці. Так, хлопці, можна я тут трішки вклінусь? Хорошо. Йому воно так буксує, що наш в салоні дуже сильно трясе. Ой, трішки наздогнав. Вибачаюсь. Ні, я трішки зач-, зачепив е, цей загорожу, і тепер нас веде вліво. Так, тихо, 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 тихо. Хана. Блин, це було прям дуже круто. Мені прям дуже сильно сподобалось. Так, окей, давайте тепер трішки від третього. Да, тут реально у нас All V D, чотири V D, X-Drive, всі справи. Коротше, повний привід. Ого, ого. Йо-майо. А щось від третього лиця, від третьої особи, я вам скажу, ну, трішечки страшніше, ніж від першої мені чогось. Йо-майо, що ж ви так якось незрозуміло відторможуватись почали. Так, тут у нас зараз буде кільце. Зараз ми розвернемося і на зворотньому шляху ми вже будемо навалювати як не в собі. Оп. Хоча, якщо чесно, дуже дивно було б, якби хтось купив би таку тачку і так не навалював би на ній. Це якось було б досить дивно. Йо-моє, ми на повному приводі йдемо боком, нормально? Так, хлопці, ви якось так незрозуміло їздите, що це тренде? Оп. Добре, третя смуга в нас свободна повністю, тому можемо і навалити. двісті міль. двісті міль нам хана.
Ну, щось я трішечки не розрахував. Йо-моє, це там автомобіль ск- сложило прям дуже потужно. Щось я трішки не розрахував. Окей. Let's go знову від першої особи трішки понавалюємо. Ага, зрозумів. Коротше, до, е... до розвороту їдемо від першої особи, а потім вже від третьої особи. Це вже остання спроба у нас буде. Оп. Так, нормально. Я хотів вклінитися прям е, між ними, але, на жаль, на жаль, я б туди не вліз. Та йо-майо. Ні, тут е, є один все ж таки мінус, то те, що тут дуже хрупка підвіска чогось. Типу, один невеличкий дотик до чогось і все, і підвіски вже хана. Ну, це прям капець який великий дотик. Шалом. Ю-маю. Добре, давайте від третьої особи. двадцять один бар у нас турбіна дує, все нормально. Ну, двадцять один бар це прям дуже і дуже потужно. Ну окей. Все ж таки машина чіпована на четвертому стейджі. Все як треба. Так. Ну, звісно, це трішки не так, як я хотів понавалювати, але по хайвею це прикольно. Звісно, треба було, мабуть, трафіка побільше заспавнити, тому що я заспавнив на всю карту всього-навсього сім автомобілів. Але, але все ж таки, все одно це цікаво. Ого, це вони резко-дерзко в повороту заходять. Оп, хорошо. Так, давайте ми переключимось і покатаємось трішки від першої, першої особи. Ю-моє. Ви бачили, наскільки я зараз зосереджений? Хана. Мене тупо занесло. Ну, дякую. Дякую тобі величезне. Ну, коротше, ось, ось так ми трішки понавалювали. Пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був по такій ручці, як BeamNG Drive, і мені, якщо чесно, даний автомобіль прям капець як сподобався. Він реально дуже кльовий і навалював він реально дуже і дуже потужно. Все ж таки, трьохлітровий мотор на триста вісімдесят кінських сил плюс четвертий стейдж.
Дає дуже багато емоцій. Тому, пані та панове, я дуже сильно сподіваюся, що вам даний відеоролик також сподобався. Кому даний відео сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!